Слава Богу! Хочу читати місце, написано в книгі Євангелія від Івана. Там написано про один момент, коли Ісус Христос явився дванадцяти, але ось цей один такий, його називають ще невіруючий Іван. Ой, вибачте, Фома. Це написано в двадцятому розділі Євангелія від Івана, двадцять шостий вірш. За вісім же день знов удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни й свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: Тому, тому вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили й увірували. Ми звикли описувати Фому як такого негативного більш апостола, бо він, ну, не повірив на слова. Але я хотів би, щоб ми подивились на нього з, з іншої сторони. Ви пам'ятаєте, коли вони були в лодці і був шторм на морі? Вони всі дуже злякалися. І вони не бачать Ісуса, у них проблеми, все. І тут Ісус до них іде. І вони злякалися, подумали, що це привидіння, що це мара. Закричали: мара, все. І тільки коли Ісус до них звернувся, вони зрозуміли, що це їхній Господь. Каже, чого ви полякалися, це я. Тоді вже й Петро такий осмілів, каже, я піду. Але вони подумали, що це привид. І тут Фома думає, а може їм знову почудилось, може опять вони подумали, що це привид. Ще інша ситуація в тому, що е, в ті часи в євреїв було таке вчення, що в кожної людини є ангел, який є близнецом, точною копією своєї, ну, людини. Такий, можна сказати, іншими словами, ангел-хранитель, точна копія. Пам'ятаєте, коли Петра визволили, визволили з в'язниці, вся церква молилася, і земля потрусилася, і ангел вивів його. Написано, що церква прилежно молилася. І Петро, коли прийшов, прийшла жінка, вона побачила, що це Петро, і побігла. Каже, Петро вернувся. Вони кажуть, та не може бути, що це Петро, це ангел.
Чого вони так сказали? Бо у них було таке вчення, що в кожної людини є точна копія. А потім вони прийшли, побачили, точно Петро. Тобто вони не могли повірити, що це реально, щоб з цієї в'язниці ніхто ніколи не тікав, а тут хтось да й втік. Щоб якось так випустили, звідти ніхто там живий не вертався. А тут прийшов. І Фома собі думає, може це їм якийсь ангел привидився, може це привид, може ще щось. І він не захотів вірити всім людям. Він захотів особисто переконатися для себе. І я вам скажу, що Бог його не докорив, він прийшов, щоб переконати його через те, що ось це таке критичне мислення, це сомнення з одної сторони. Було сомнення не в Бозі, було сомнення в цих учнях, що вони могли обманути, що вони могли неправду сказати, або могло їм і привидитися. Він захотів особисто переконатися через те, що він розумів, що його убіждення – це не просто так, що це не є щось таке немаловажне. Знаєте, от я вам скажу, ви знаєте, я бачив такого двохетажного автобуса, який там був фіолетового цвета, начну казки розказувати. Ну це маловажно. Але якщо я буду казати щось за спасіння, за Ісуса Христа, щось за віровчення, це саме важливе, що є в нашому житті, через те, що від цього залежить наша вічність, де ми будемо неї проводити. Чого Ісус, чого Павло сварив Галатів? Він їх не хвалив взагалі. Єдина церква, де він не, не хвалить їх. Він на них каже, ви нерозумні. Біблія каже, що на когось казати дурний, да, то вже все, в ад. А тут він каже, ви нерозумні. Чого? Через те, що він проповідав, вони прийняли Ісуса Христа, тут прийшли інші, почали вчити іншому, вони різко прийняли щось інше. Вони були не тверді в своїх переконаннях. Коли ми комусь просто віримо на слово, хтось нам прийшов, розказав щось інше, о, навірно, він теж правий, я його теж буду слухати. Приходить третій, третій, вибачте, я бачив таку церкву. Приходять одні, учать, енкаунтер – це хорошо, приб'ємо наші гріхи, написані на листках до Христа, спалимо, нам буде отлично. Приходять консервативні, учать щось інше, давайте будемо молитися на колінах, не будемо по залу ходити, молимося на колінах. Приходять назад, більш харизматичне вчення, будемо ходити по залу і підпригувати, будемо так молитися, і так нам нормально. Хто не прийде, що учить, все приймають. І зараз є такі церкви, як Галатійська. Але Павло каже, це не хорошо так. Нам треба бути твердо стоять на своїх позиціях, які обґрунтовані на Писанні. Написано за одних людей, що вони були розумні. Що коли Павло вчив, вони кожен день брали що? Біблію і ізучали в контексті Писання, чи соответствує те, що він говорить, Біблії. Чи обґрунтовано воно на Біблії. Чи правда те, що він говорить? І Біблія говорить, що це були розумні люди. Я колись попав в церкву єдинственників.
Я не знаю, мене туди запросили, я прийшов, я їх послухав, і вони в кінці, я їм, вони розка-, сказали, розкажи, як ти покаявся, я їм розказав. І діло в тому, що вони кажуть, ну задавай нам якісь запитання. А в мене в серці були, я не знаю, я не знав навіть толком, хто це такі. Запросили, я прийшов, а я кажу, як ви вважаєте, чи є обов'язковим хрещення в воді, обов'язковим условієм для спасіння? Вони кажуть, да, звісно. А я кажу, але ж це не ошибка. А розбойник, який був розп'ятий на хресті, йому особисто сам Бог сказав, сьогодні будеш зі мною в раю. Він йому не сказав, слухай, ти зараз зійдеш з хреста, підеш, приймеш хрещення, зробиш ще пару діл, тоді спасешся. Ні, вже будеш зі мною в раю, от вже. От ти помреш і все, і ти йдеш в рай. Вони мені кажуть, а чого ти береш це місце? О, на що? Я кажу, так що, його вирвати з Біблії? А я їм кажу, як ви вважаєте? Я перший раз бачу практично тих людей. Чи пророчество, воно на одному уровні з Біблією? Вони кажуть, да. А я кажу, але ж це неправильно, бо написано, що Біблія – це вірніше пророчеське слово. Коли ми, хтось пророкує, ми маємо право розсуждати, ми повинні це аналізувати, і якщо воно відповідає контексту Біблії, то його можна приймати. Але ми маємо право його навіть і не приймати, якщо воно, бачимо, що воно нас не стосується, це наше право. Але пророчество і Біблія не на одному уровні. І таких ще було багато запитань. І вони мені не могли відповісти, хоча їх була ціла церква, а я один. Я не хвилююся, просто що, розумієте, що нам потрібно мати критичне мишлення, нам потрібно ізучати оце Писання. Раз мене свідки Єгови зупиняють, чи кажуть, о, дивися, тут прочитано, написано, бачиш, от одне місце є в Біблії, от прочитай, я читаю. Якщо ви, ну, э, изучайте Писание, ибо вы хотите от него иметь жизнь вечную, я так своїми словами. Кажу, добре, читаємо далі. А що далі написано? А оно свидетельствует обо мне. Тобто про кого? Про з контексту, воно свідчить про Ісуса Христа. Тобто, якщо ми вивчаємо Біблію, воно дає нам вічне життя, а воно свідчить про Ісуса Христа. Тобто, виходить, і навіть із цього фрагмента ми можемо сказати, що вічне життя, Писання говорить, що воно із, із Ісуса Христа. Я кажу, дякую, що ви мені сказали, що вічне життя через Ісуса Христа. Вони стоять на мене, дивляться. Я із їхнього аргумента, взявши Біблію, зробив контраргумент для них. Я став, я з ними ще говорив, говорив, кажуть, нас вже нема часу. Ні, ні, почекайте. Вони ж як роблять? Нас затримують, забирають наш час, а я буду їхній час зараз забирати і буду їх, їм давати такі аргументи, на що їм буде дуже важко відповідати.
Розумієте, для того, щоб нам мати тверде основання, нам треба ізучати Біблію, треба вчитись, якщо є можливість, навіть в біблійському коледжі, будь-де, де дають нормальне християнське учення, щоб нам бути твердими. Якщо хтось прийде, який думає, що він розумний, бо, допустим, навіть тих самих свідків Єгови, їх постійно учать, як говорити з баптистами, як говорити з п'ятдесятниками, з православними. Їх учать, учать і учать, вони постійно вдосконалюються. І буває, що вони навіть з наших церков забирають людей, які не обґрунтовані в своїх, в своєму ученні. Нам постійно треба вдосконалюватись в нашому вченні. Не бути, як та церква Галатійська, яка стояла так дуже слабенько. Хто прийде, вони те учення приймають. Неважно, хто це прийде. Там написано, даже Павло каже в першому розділі до Галатів, даже якщо ангел із неба прийде, буде учити чомусь другому, хай буде анафіма, нехай він буде відділений від Бога, хай буде він проклятий. Він каже, не можна учити чомусь іному. Ми учимо здравому ученню Ісуса Христа, і тільки цього учення варто триматись. Щось інше ми не приймаємо. Так каже Павло. Це дуже важливо нам мати здраве понімання наших позицій, нам обґрунтовуватись лише на Писанні і не слухатись якихось вітроучень. Амінь.